21 століття визначається бурхливим розвитком науки і техніки.
Людство використовує атомну енергію, освоює всесвіт, створює різні машини, які б не могли вигадати навіть найсміливіші письменники, фантасти.
Комп'ютер сьогодні – це інструмент для обробки та перетворення інформації.
Ми знаходимося в затишній лабораторії, де учні першого курсу оволодівають новою наукою інформатикою. Давайте спитаємо у них, що вони засвоїли за короткий період навчання.
Я можу знайти і прочитати в інтернеті потрібну інформацію, скористатися електронною поштою та іншими службами.
Вміння працювати з комп'ютером – одна із запорук професійного успіху. Я можу набирати текст зі швидкістю 187 символів за хвилину.
Оволодіння комп'ютером розвиває мислення, виробляє системний підхід до розв'язування будь-яких завдань. Для сучасної людини знання інформатики стає не менш важливим, ніж уміння рахувати, читати, писати.
Я розуміюся на основних галузях програмного забезпечення і маю уявлення про їх застосування.
Складно знайти людину, яка не чула імені Білла Гейтса. В 13 років він створив свою першу комп'ютерну програму, а в 25 років став мільярдером, засновником добродійного фонду. Я захоплююся цією людиною і мрію стати в майбутньому цікавою, корисною та самодостатньою.
Ми будемо раді вас вітати в Вищому професійному училищі номер 94.